Ви втомилися від поверхневих розмов? Ви хочете глибоких, справжніх стосунків, але не знаєте, як їх вибудовувати. Ви боїтеся бути відвертим, щоб не почути чергову пораду, яка тільки ранить. Давайте пам'ятати, що ми створені для стосунків. І саме через них Бог часто працює з нашим серцем. Але як будувати стосунки з любов'ю і смиренням? Як говорити про складні речі м'яко, чесно і разом з тим прямо? Як бути тим, хто веде ближнього до Христа? 22 березня запрошуємо вас на безкоштовний вебінар «Зцілюючі відносини. Як вибудовувати глибокі та значимі стосунки». Поговоримо про те, як відкривати серце людини, де межа відвертості, як говорити про важке, як молитися за ближнього так, щоб це наближало людей, а не віддаляло. І як використовувати писання у спілкуванні. Хочете приєднатися? Напишіть в коментарях «вебінар», і ми надішлемо вам посилання на реєстрацію.